Дивилися молодята, та як нині вже весілля, а в понеділок виходить зять на поріг, потягується, дивиться, такий півник бігає. Ох, каже, може би когута зарубав та юшку зварив. А тьоща, шлях би тебе трафив, ти його годував. Іде далі, дивиться поросятку, квікає там собі. Думає, може би і зарізав на шашлик. Шлях би тебе трафив, ти його годував. Стала тьоща рано, місяць у тому, у волові курям. Місяць, місяць, дивиться, така тьоща нічого. Може, то би тьощу полюбив. Ти господар, роби, як знаєш.